За м'яч. Ну і, можливо, зараз буде якась пауза. Не дають можливості зараз. Удар з далекої відстані, дуже здалека пробиває за Андрій дев'ятнадцятий. Калін Микита перший, дванадцятий номер Као Дмитро, двадцять дев'ятий Касіч Роман, двадцять другий Красіков Леонід, четвертий Левіцький Владислав, сімдесят сьомий Лукаш Василій. Зараз небезпечний момент біля воріт команди Хелсгруп і відзначається зміна першим голом. Андрій дев'ятнадцятий, Калін Микита перший, дванадцятий номер Као Дмитро, двадцять дев'ятий Касіч Роман, двадцять другий Красіков Леонід, четвертий Левіцький Владислав, сімдесят сьомий Лукаш. Не думаєте, хто переможе в цій грі? За кого вболіваєте? Знову аут, далеко. В воротарський майданчик помиляється, воротар зараз на виході. І все ж таки в руках голкіпера команди «Зміна» у Дмитра Божодара. Борисенко знову через воротаря. Ну, замешкався. І зараз удар наказує. Ну, е, помилка від воротаря і е, зрівнює рахунок зараз е, команда Хелсгруп в руках голкіпера команди «Зміна» у Дмитра Божодара. Борисенко знову завантаження вперед, там перехоплення. Чудовий пас. Є удар у дальній кут. Там Дудар Захар. Там на ньому увага зараз. Подача. І перший все ж таки Божодар забирає м'яч до власних рук. Ну і тут Хелси. Виходить зараз два в два. Небезпечна атака.
Удар з дальньої відстані, ну, просилося все-таки переведення на Красікова туди наліво, або, можливо, якесь інше продовження. <coughs> Владислав Полупан <coughs> і приймав, і це було б справді небезпечно, але положення поза грою. А зараз, а зараз порушення правил, і поруч був арбітер головний, він встиг за цим епізодом. Знову і знову небезпека. Є можливість для удару, вище воріт пролітає м'яч після удару Дудора. І удар. Є удар з дальньої відстані, поруч зі стійкою пролітає м'яч. Не, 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 не стало непотрібним, оскільки Красіков там сфолив. Ну і зараз продовження. Лівим флангом є удар обвідний, там прямо в руки голкіперу. Муков. Є підключення зліва, є передача. Чи буде удар загострення? Є удар! Чудово так з носака пробивав, але виручає зараз Божодар свою з групи. Зараз ще одна можливість для удару. Переведення під, лівий, під ліву ногу. Ще можливість. Нема чи нема там офсайду. Пробиває зараз. Чи то Джур був. Джур наче це був. Штовхають його, він устояв на ногах, але вдатися, пробитися, пробити по воротах не вдалося. Закидання наліво відразу моментально, буквально відразу ж їм буде, прибирає Касіча і пробиває зараз. Е, чудовий момент зараз. Штовхають його, він устояв на ногах, але вдатися, пробитися, пробити по воротах не вдалося. Закидання наліво відразу моментально. Не проходить. Лукаш наліво. Є удар! Там трошки рикошет, здається, бо зачепив і м'яч іде на кутовий. Дуже гарний удар. Хто пробиватиме? Красіков удар над стінкою і над воротами пролітає м'яч. Знову м'яч у Василя. Мог, можливість дальнього удару. Так гарно м'яч лягав зараз на ногу Сидорова, але вище воріт пішов. Пішов удар для Хелсгрупу. Відразу теж штрафний майданчик. Простріл. Ну, що там заблокував? Ні, від воріт все ж таки. Ні, не від воріт. <coughs> Встигає він включитися в боротьбу. І м'яч все ж таки зберігає для своєї команди. Зараз подача. Там воротар спокійно має забирати у е, Хелсгруп. Бачимо заміну е, воротаря. Закидання на по лівому флангу. І це може бути небезпечний удар з дальньої відстані. Але з меж, в межах штрафного майданчика спокійно.
Це вийшов у нас він під сьомим номером. Але це... І зараз чудовий удар з дальньої дистанції, другим темпом. У нас емоції. Е, воротар команди е, зміна Савченко Олександр отримує жовту картку. Є удар, м'яч літає в ворота. Чудовий удар, прямий удар зі стандарту, зі штрафного. І е, зрівнює рахунок зараз команда Хелсгруп. Є удар. Подавати туди в сторону Примачука. Так і є, Примачук. І є можливість для удару. Не вдалося акцентовано пробити зараз ще другим темпом. Удар поруч зі стійкою пролітає м'яч. Ну, не дуже в темп ця передача. Зараз вихід один в один. Мовчить арбітр зараз і сейв робить Олександр. Подача. І момент який! Забиває м'яч, все ж таки знаходить свій шанс. Примачук, дочекався він м'яча. Що там? Подача. Прилічна така дистанція, багатенько, але пробиває все ж таки по воротах. Це хто Сідоров був, здається. І е, пору м'яча. І відбувається Хелсгруп на, на зараз. Багато моментів, багато моментів є зараз у е, однієї, у іншої команди. Ну і порушення правил проти Красікова. Отримує жовту картку. Його відразу декілька гравців. Все в межах правил, каже арбітр. Луценко. Зараз і жовту картку зараз за непогодження з рішенням арбітра отримує. Треба йти шукати свій шанс для того, щоб зрівняти рахунок цій зустрічі. І тут головою зіштовхнулися. Ну, візуально, ну, мабуть, все ж таки відмашка, да, констатує арбітр. Бо візуально не здалося, що там було. Чим все закінчиться. Розіграш цікавий. Куценко один в один. Воротар зараз просто герой для Хелсгруп. Просто героїчно відбивається зараз. Цінні секунди для своєї команди. Далеке вкидання. Е, зміна спокійно на м'ячі відбивається. Е, Фінченко. І що арбітр сигналізує про те, що цей матч у нас закінчено. І ми вітаємо, вітаємо команду Хелсгруп з перемогою в цій грі. Рахунок у нас три два. Гра складалася по-різному.